Дуже багато питань було, особливо від гарних жінок, про впевненість. Впевненість – це те, що ти несеш в собі. Впевненість – це не про гарну сукню, не про макіяж, це той стан, який ти несеш в собі. І, по-перше, це головне, це рівна ваша постава. Рівна постава – це вже п'ятдесят відсотків вашої впевненості, це вже ви себе несете достойно. Впевненість – це твоя цікавість. Чим ти цікавишся в житті? Чим ти можеш поділитися цікавим із свого життя? Чим ти займаєшся по життю? Впевненість – це пропрацьована горлова чакра, коли ти вмієш і можеш про себе без страху заявити та розповісти, хто ти є. Наповнюй себе інформацією, ділись цією інформацією зі своїми людьми, які поруч тебе. Наприклад, є жінка, яка дуже турбується про свою фігуру, у неї останні трендові шмотки, вона намагається, да, от, знімати ідеальні сторіс, вона намагається бути ідеальною. І знаєте, як це виглядає в суспільстві? Вона не розслаблена, вона напряжена. А впевненість твоя – це коли в тебе розслаблений верх, ти така легка, рухома, і напряжений низ – це твоя постава, да, це твоє коріння, воно стоїть твердо на ногах. І повір, постава має значення. Тому слідкуй за тим, щоб ти була більш розслаблена саме зверху, твій от подбородок, твоя челюсть, щоб ти не була напрягова. Тому що коли жінка, да, турбується про те, як я виглядаю, як я йду, вона так виглядає, отак, отак, понімаєте, вона не може розслабитися. Така жінка не буде помічена, її не помічають просто, тому що вона слишком закоксована. Просто вона дуже обліплена якоюсь шкарлупою, яку навіть не хочеться там здирати і розуміти, що там за цією шкарлупою є. Тому що, скоріш за все, люди розуміють, що вона цього і, і не дасть. Тому дуже важливо, як ти себе несеш, як ти йдеш по вулиці, як ти посміхаєшся, як ти відчуваєш. Відчувати і бачити всі такі дрібниці. Наприклад, ти береш там якусь виноградинку, ти її смакуєш, ти від цього задоволена. Впевненість – це знання. Повір, якщо ти, да, така гарна, суперзірка, супержінка, знайшла собі, так сказати, чоловіка, який вже устаткувався, ти йому сподобалась, і він щось в тобі знайшов, але ви почали жити разом, і все-таки твоя невпевненість, вона буде про себе давати знати. Цікава та жінка ходить додому, а в неї горять очі, і вона і хоче з ним поділитися дуже багато інформації, якої вона узнала. Наприклад, вона пройшла якийсь там курс, і вона вже почала навчати сама, розповідати щось там, збирати подружок.
І в неї горять очі від того, як у неї йдуть успіхи. Ще вона там, дай Боже, заробила гроші, і вона цим всім пишається, вона каже: ти представляєш, я отак зробила, і я навчаюсь, і я навчаю. Я навчаюсь, і я навчаю. І повір, такий чоловік, він буде дуже задоволений бачити саме таку жінку, якої постійно горять очі. Поки ти береш інформацію, поки ти її вивчаєш, поки ти цікава, рутина, дом, бит, це тебе просто з'їдає. Коли ви вступаєте в відносини, ви повинні точно знати, що цінує твій партнер, що для нього важливо. Наприклад, твій партнер цінує класний секс. І для нього це велика цінність. Він може собі дозволити поїсти в ресторані чи в кафе, йому пофіг, що поїсти, по суті. Він може купити собі там заморожену їжу, щоб ти там колись можеш там приготувати, коли в тебе буде бажання. Тобто в нього немає цього пунктику, щоб ти постійно для нього готувала. Йому треба класний секс, і, а тебе виховувала мама, яка от нав'язувала, що для чоловіка дуже важливо от саме ось ці, знаєте, їжа, і ти це бачила, як вона за татом, як вона в сім'ї, тому що наші мами були саме такі. І ти сама собі вирішила, що для нього цінно це саме смачні вечері. І така на минуточку наготувала йому купу там вечері, саме, саме прикольне блюдо, в яке ти потратила два або три часа свого часу. Він спочатку радується, потім для нього це норма, і потім він ще це якби обесцінює, тому що немає того головного, немає взаєморовноцінного обміна. Ну, немає. І що починається? Він починає недооцінювати твої пирожки, ти починаєш на нього обіжатись, тому що він недооцінює твої пирожки, а він починає обіжатись, тому що ти не проявляєш як приваблива самка, наприклад. І ось рівноцінного обміну немає, і получається нестиковка, сумісності немає, тому що, по-перше, ви не виявили потреби один одного, да, рівноцінний який обмін, і тут погнали всі проблеми. Повірте, цікава та жінка, яка цікава сама собі. Якщо в тебе цікаве життя, якщо в тебе є план на життя, якщо ти мрієш, бачиш ці мрії, знаєш точно, як повинно бути, і ти ведеш якісь там щоденники, і ти така цікава, що він і різностороння, що він просто не встигає, да, підлаштовуватись під тебе. Йому цікаво повертатися з цього важкого світу, там, де він відстоює свої межі, заробляє гроші, там, де він головний.
Йому цікаво повертатися додому, там, де його чекає жінка, яка перемогами своїми ділиться, така вся. Чоловікові дуже потрібна саме жінка різностороння. Вона і на кухні може приготувати дуже смачно, і його дітей виховати, тому що вона займається, да, саморозвитком, вона знає точно, як це робити, вона займається своїм тілом, вона займається якимись практиками, і така жінка цікава. Тому що, дів-, дівчатки, таких реально мало. І якщо ти не вмієш фліртувати з чоловіками, які навколо тебе, то, скоріш за все, ти втратиш цей флірт і зі своїм чоловіком. І стануть у вас відносини просто рутина. І в конце концов це прийде, знаєте, до чого? Е, хтось знаходить, і, скоріш за все, це буде він, знаходить на стороні собі якусь Машеньку. Чому так стається? Тому що вдома скучно, вдома рутина, вдома обіженка, якась там гомеса, я не знаю, яка вічно обіжена, вічно недовольна, вічно все требує, контролює е, і тому подібне. Тому що ось саме невпевненість, вона так і проявляється. От невпевнені люди, вони не спілкуються, вони не йдуть на контакт. Вони просто не тому, що вони так, да, так устроєні, вони так прийняли це рішення, а тому, що вони не можуть піти на контакт, тому що у них не вистачає впевненості. Вони не знають, про що проговорити. Вони оброщені просто оцими своїми комплексами, що їм дуже складно з кимось спілкуватися, тому що вони починають любий критику, любу критику, вони починають це все переймати на себе. І їм дуже складно от себе устаткувати саме в суспільстві. Тема впевненості – це дуже-дуже делікатна і важлива тема. Якщо ви хочете, щоб я її розібрала більш детально, саме про впевненість, то пишіть в коментарях, ми її розберемо ще глубже і більше.